Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Так як зараз осінній сезон грибів, печериць, я буду готувати смачні мариновані печерички. Для приготування маринованих печеричків мені потрібно один кілограм печериць. Печерички я маю такі різні, трошки більші і маленькі. Я їх помила, вони стекли на друшляку. І тепер я маю для маринаду. Для маринаду мені потрібно вісімдесят грам оцту, одну столову ложку солі, вісімдесят грам олії і дві столові ложки цукру. Часничок, чотири зубчики часничку, перець чорний, можна давати духмяний і лавровий лист, пару листочків. В каструлю я нарізаю грибочки, ось так просто їх розрізаю на дві частинки. Якщо великі, можна розрізати їх і на чотири частини. Грибочки в мене порізані. Тепер в каструлю я вливаю оцет, сіль, олію, цукор, лавровий лист, перець і зараз дрібненько поріжу чесничок. Так дрібненькими кусочками чесничок. Все так ось перемішала і всипаю в цей маринад грибочки. Шкірки я від грибочків, вони молоденькі, шкірки я не знімала. І тепер ставлю їх варити. Вару приблизно п'ять-десять хвилин. Грибочки готові, я їх накладаю в банки. Банки в мене помиті, простерилізовані. Наклала в банки і закриваю кришкою. Грибочки в мене готові. Пробуйте. Грибочки дуже смачні виходять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!